Полтавський гамбіт. Саме це словосполучення чується з усіх боків у кулуарах обласної ради напередодні виборів нового голови. Попередній Олександр Удовіченко залишає посаду, бо призначений губернатором, і віддає крісло бютівцю Володимиру Марченку, який у свою чергу має віддати своє крісло заступника голови облради представнику партії регіонів Івану Момоту.
Моя пропозиція буде підтримана. Заступник буде від партії регіонів. Це також узгоджена позиція. Я думаю, що це справедливо. Ну, ви ж чули, що комуністи мають свою окрему думку, інші задекларували підтримку.
Комуністи не лише мають окрему думку. Керівник їхньої фракції зненацька пропонує ліквідувати посаду одного з заступників голови облради, яка й має відійти регіоналу Івану Момоту. Це покликано зірвати комбінацію з об'єднанням БЮТ і партії регіонів, найбільших фракцій облради.
Так що ж, Марченко і Момот на заступника. Там вже є домовленість між більшістю в обласній раді, і це питання практично вирішене. Уже погоджено всі ж, крім фракції комуністів.
Та не лише комуністи виступають проти такої комбінації. Деяких нашоукраїнців не влаштовує ані вона, ані кандидатура регіонала на посаду заступника голови облради.
Фракція «Наша Україна» прийняла рішення голосувати в вільному режимі.
Невдоволені цією схемою навіть у самій партії регіонів. Комбінацію, розроблену головним регіоналом області, піддає сумніву його заступник. Володимир Оніщенко каже, проігнорували досить серйозних людей.
Треба було ще б недільку або днів 10 і зачекати. Треба було пройти, може, більш серйозне обговорення не тільки з кандидатами, а й з членами фракції, там досить серйозні люди.
Розуміючи загрозу від ігнорування серйозних людей, бютівці попереджують регіоналів: спочатку нам крісло голови облради, а тоді вже вам посаду заступника.
Якщо Марченко Володимир Олександрович буде обраний, він, відповідно до закону, пропонує, кого обрати головою. Він буде пропонувати саме ту кандидатуру, про яку сказав Удовіченко.
Для підтримки схеми з виведення бютівця на голову облради прибуває важка артилерія. Секретар міської ради, також представник БЮТ, твердить, що за його однопартійця вже більшість, але поки лише у кулуарах.
По тим розмовам, які були тут в кулуарах, то більшість фракцій обласної ради висказали за підтримку Володимира Олександровича Марченка. Це наразі найкраща кандидатура для того, щоб традиції обласної ради, ті, які були започатковані Удовіченком, зберігалися.
Про відсутність будь-яких загроз для нового губернатора з боку потенційного голови облради запевняє і міський голова. За його словами, Марченко просто не може протистояти.
Є у нас кандидатура губернатора, який був головою обласної ради, який може якраз зібрати і сконцентрувати всіх депутатів. А Марченко та людина, яка не може там противостояти і не буде якісь мати політичні амбіції. Вони повинні проголосувати. Закінчилась пора політичних якихось разногласій.
Присутні на засіданні соціалісти запевняють про повну підтримку і Марченка, і Момота, як і представники блоку Литвина.
Саме за рахунок їхніх голосів і більшості у складі БЮТ, партії регіонів, частини наших українців та комуністів і змінюється влада в обласній раді Полтавщини. Новим її головою стає бютівець, який одразу ж запевнив про віддалення від політичних амбіцій.
Моя кандидатура, безумовно, дасть можливість знову ж таки продовжувати ті напрацювання, які є сьогодні в обласній раді, без політичних амбіцій.
Після обрання їхнього представника головою облради бютівці виконують свою обіцянку і віддають голоси за те, щоб крісло заступника голови облради дісталося регіоналу Івану Момоту. Після проведення такої політичної рокіровки депутати беруться за бюджет і майже одноголосно спрямовують понад 3 мільйона гривень на святкування 65-ї річниці перемоги на Полтавщині. Світлана Тарасенко, Олександр Чепур, телеканал ІРТ.